У ніч проти середи війська Російської Федерації запустили по Україні чотириста безпілотників та балістичну ракету. Атакували підприємства та цивільну інфраструктуру у Winnica, Харкові та Кривому Розі. Там били по енергетичній інфраструктурі, зруйнували промислове підприємство. Є важкий поранений – це сімнадцятирічний хлопець. Одна жінка загинула у Нікополі, це Дніпропетровщина. Щонайменше п'ятеро зазнали травм. Вранці росіяни обстріляли місто з артилерії. А це вже кадри з Winnica. Там ворог гатив по двох об'єктах цивільної промисловості. На місцях влучань спалахнули масштабні пожежі. На тепер відомо про вісьмох травмованих. Усіх їх госпіталізували до лікарень. Двоє людей у важкому стані. На Вінниччині ворожі війська обстріляли оселі людей. Є значні руйнування.
Старалися дітьми, щоб воно було так, як треба, а вони, сволочі, нам потовкли все підряд. Боже, подивіться, і садочок мені спалили, і он до персик такий був славний, немає, і малину попалило.